Кажемо, слава Богу. Вже як Олександр говорив, що мир втрачений в нашій країні, і та втрата миру, вона прийшла, звідки багато хто не чекав, хтось попереджував, хтось не вірив, і мир втрачається. Я хотів би зараз разом з вами молитися про те, щоб Бог дав мир, щоб Бог повернув мир, створив мир в нашій країні. І хотів би про це трошки поговорити зараз, перед тим, як будемо молитися, про те, що не тільки Бог має створити мир. Коли ці всі події двохрічної давності, навіть не давності, просто тривалості, розсуджувати, ми бачимо, що не одне чудо Бог звершив в нашій країні. І ми чекаємо від Бога ще багато чуд. Багато хто не хоче допомагати або тягне з допомогою. Хтось в цьому хоче свій зиск знайти, у когось є певні негативні плани або цілі, чому це не робиться. Але ми чекаємо від Бога чуда, що Бог створив в нашій країні мир. Але ми маємо також зобов'язок творити мир поруч себе. Хотів би трошки про це поговорити і після будемо молитися про мир. Мир, щоб був і в серці, мир, щоб був в сім'ях, на роботах, в служіннях, в церквах, в населених пунктах, на наших вулицях, і мир був в країні, в народі. Це дуже важливо. Адже так, напевно, не може бути, що мир в країні, а в мене в серці немає миру. Мир в державі, а в сім'ї миру немає. Напевно, тоді так не буває. А якщо так буде, то толку мені з того великого миру, коли немає маленького. Відкриємо Галатам 3 розділ, 6-7 вірш. Та як Авраам був увірував в Бога, і це залічено за праведність йому, тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраама. Хто від віри, то сини Авраама. Хто чинить так, як Авраам, то сини Авраама. Авраам був якраз творець миру. Я хотів би зачитати декілька принципів. Я так собі виписав Авраама, як Авраам чинив і діяв, щоб якраз був мир біля нього, був мир в ньому. Принцип Авраама. Авраам робився меншим. Пам'ятаєте, коли треба було поділити територію, поділити пасовиська, по-нашому поділити бізнес. Ти будеш де працювати, тут чи там? Авраам поділив. Вибрав там, де менше платять, де більше ризиків. Він вибрав там, де менше перспективи, вибрав там.
Авраам втікав від сварок. Він побачив, що він з Лотом гарно жив, я думаю, часто, можливо, тоді чай не пили, часто теля смажили, часто зустрічалися, можливо, кожен день. Але побачив, що його працівники, їхні слуги сваряться, він втікав від цієї сварки. Стратегічно чоловік мислив, втікав від сварок. Краще віддавав меншому. Лот це ж був менший, правда? Ну, напевно, багато хто, вірніше, в сучасному бізнесі, в сучасних справах меншому не віддають краще. Менше, якщо викарабкався, молодець, якщо ні, то з'їли. Він краще віддавав меншому. Він спасав ближнього. Пам'ятаєте, коли у Лота стався халепа, прийшли багато царів, забрали Лота, забрали все оточення, всі ці царства і вивели геть. Він взяв своїх спільників, озброїв своїх слуг і прийшов. Авраам не шукав плати за добро. Що він узяв у царя Содомського і Гоморського з плати за те, що він їх спас? Пам'ятаєте? Він сказав, нічого я не візьму, даси ж тільки моїм спільникам. І Авраам заступався за ближнього, заступався перед Богом навіть. Він каже, дозволь мені ще сказати. А якщо там, він заступався навіть за тих нечестивих людей. Може, Господи, ти їх не покараєш, може, ти цей край не вигубиш. Дуже часто, дивлячись на людей, бачиш, що вони поступають не Авраамовими принципами, а принципами Авесалома. Це зовсім протилежне. І якщо взяти аналогію, люди стараються бути тільки більшими, лізуть в сварку. Навіть чужа сварка, не їхня, не їхня ця справа, треба вставити своїх 5 копійок, щось доказати. Краще лишити собі. Ну це ж зрозуміло, що своя сорочка, вона тепліша і ближче, правда ж? Обійти ближнього, не допомогти ближньому, а обійти, не допомогти. Безплатно ніхто нікому не робить. І навіть є куча приказок, не буду їх говорити. І не заступитись, а виїхати на ближньому. Все противоположне, що робить Авраам. І коли ще це робиться в світі, десь там, скажімо, де люди не знають Бога, це можна зрозуміти. А коли ці авесаломовські принципи інколи проникають до тих, хто є діти Авраамові або називаються дітьми Божими, це дуже недобре. І якщо ми відкриємо приповісти, 10 розділ, перший вірш, «Син мудрий – потіха для батька». Для Ісуса, для Авраама, якщо його Мудрий син – це потіха для нашого Бога, а син нерозумний, знаєте, хто це? Це смуток для неньки його. І якщо сини миру не сіють мир, а навпаки сіють авесаломовські принципи або справи, то смуток для батька. І якщо я називаю свого батька Бога, то я для нього смуток. Нехай так не буде ні з ким із нами. І дуже часто правильні речі, правильні справи люди стають поборниками, але методи і принципи або прийоми досягнення, вони є небожі, світські. І інколи дивишся і думаєш, все було правильно і сказано, і зроблено, а методи і прийоми невірні. І я думаю, що це Богу не угодно. А ще більше, коли аналізуєш, і миру воно не збудовує, не творить миру. І відкриваємо Єремії 6 розділ, 20 вірш. Бог запитує, Єремії 6:20. «Навіщо мені те кадило, що з Шеви приходить, запашний очерет із далекого краю? Цілопалення ваші не любі мені, ваші жертви мені неприємні». Якщо я за добре діло навіть подв'язався, взяв ту жертву, але прийоми і методи не збудовують, не несуть до миру, до збудування церкви або поширення Царства Божого, то Бог каже, не потрібно мені ваше це кадило, ці ваші жертви. І ця твоя добра справа, яку ти робиш, але неправильними методами, або одною рукою робиш добро, а іншою не добро, зло робиш. Не несе воно до миру, і Бог каже, що така жертва мені не треба. Діти Авраама обов'язково є творцями миру, які діють не ради свого его, не ради своїх амбіцій, бажань, не ради своїх рейтингів або, можливо, не ради свого статусу, а ради миру, ради Царства Божого. Пам'ятаєте, коли ми прочитаємо Євангелії, є таке місце, де Ісус каже, що прийдуть до мене на суд і скажуть іменем Твоїм, і те робили, і те робили, і чуда, і навіть демонів виганяли. Ісус каже, не знаю я вас, відійдіть. І це дуже таке страшне місце, яке має витверезювати. Хоча декого Ісус спасе, як головешку з вогню, цим людям більше повезе. Будували все життя, щось будували, строїли, і згоріло діло, згоріла справа.
Ми скоро будемо святкувати народження Ісуса Христа. В Ісаїї 9 розділ, 5 вірш написано: «Бо дитя народилося нам, даний син, і влада на раменах його, і кликнуть йому імення Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру». Князь миру. Ісус приносить мир в серця, приносить мир в голови людей. Там і люди, які вірять в нього, також поширюють мир. На жаль, ми не можемо мир принести в державу. Не маємо ми сили, не маємо ми влади. І ми не на тих постах, де це вирішується або приймаються рішення. Інколи я не можу принести мир на своїй вулиці. Можливо, там живе якийсь розбишака, і він сіє незгоду і сварку. Але мир ми зобов'язані нести у своїх словах, в своїх розмовах, в своїх справах, ще більше в своїх сім'ях і в своїх церквах. Це наш прямий зобов'язок і наша пряма справа. А мир в країні будемо просити, щоб Бог створив. Ми творимо мир біля себе, а мир в країні будемо просити, щоб Бог зробив. Будемо молитись, просити за це Бога. Амінь.